Батько — це є Бог, який дуже сильно любить кожного із нас. Який настільки сильно полюбив тебе і мене, дорого, дорога людина, що Він чекає, коли ми прийдемо і розкаємось в своїх гріхах. Господь чекає. Господь стучиться сьогодні в твоє серце, і Він каже: відчини, відчини своє серце, впусти. Господь бажає бути в твоєму серці господарем, а не просто якимсь одним із суб'єктів. Господь бажає займати все серце і бути на першому місці. Слово Боже каже такі, такі слова. Но Слово Господне пребывает вовек, а это Слово, которое вам проповедано. Коли ми всі предстанемо перед Богом, у нас не буде вже виправдання. Ніхто не зможе сказати: я не чув, що Бог мене любить. Ніхто не зможе сказати, що я не чув, що Господь помер на хресті. Сьогодні на багато храмах возвіщає, возвишається крест на, буди, на будинки. І це каже о том, що Господь зробив на хресті. Він помер за твої мої гріхи, дорога людина. Но Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні, Він сьогодні закликає всіх людей навернутися і покаятись. О, дорогенькі, якщо б наша сьогодні країна склонилась на коліна і воздала би всю славу Богу, то ми б набагато швидше при-, пришвидшили би перемогу над цим загарбником, фашистом, який прийшов вбивати, грабувати. Ми б набагато швидше. Ми молимося, ми молимося за наших захисників, які сьогодні покладають своє життя. Мої друзі сьогодні сидять в окопі, і за кожного із нас вони покладають своє життя, щоб мені і вам добре спалось, хтось сидить в окопі і воює за кожного із нас. І він віддає своє життя, щоб ти, дорогесенький, мог саме головну подію робити. Це молитися за наших захисників. Це молитися, просити у Господа, щоб Господь допоміг їм гнати цього ворога з нашої землі. Ми можемо молитися, і Господь нам дав це право. І ми бачимо, що наші молитви діють. Ми бачимо, як Херсон наші захисники освободили. Ми бачимо другі города, які освободили. Це, це люди, но людям допомагає Господь. І поэтому сьогодні Бог каже,